Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Ще раз доброго ранку всім, кому ми, можливо, вже казали, а ви скучили за тим, щоб ми знов вас привітали. В студії, знаєте, сьогодні така студія «Трансформер», і це дуже гарно, тому що в нас сьогодні весь ранок цікаві люди і спілкуємося, звісно, на різні теми. Сьогодні, наприклад, саме зараз, точніше, у нас в студії Олексій Петухов. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Це президент фестивалю Jazz Botanic Fest, засновник джаз-академії Олексія Петухова.
Так, і
Це, ну, це дуже велика робота – заснувати цілу академію. І е, джаз-музикант, і викладач. Тобто у вас можна навчитися джазувати, ми так розуміємо.
Так.
Е, ну, джазувати – це ж імпровізація в першу чергу, яка основана на великому досвіді, напевно, на великій, на, на великому вченні.
Олексій, ви до себе мікрофон ближче, тому що Лєра зараз вона, вона не зупиниться, вона <laughs> треба буде весь час відповідати щас.
Да, да, да. Да, да. А ви просто будете робити так, да, да, да.
Так, давай представимо нашу гостиню
А,
А, ще, ще гостиня в нас Ганна Волошина, прес-служба фестивалю Jazz Botanic Fest, K-Group,
ще.
K-Group.
правильно? K-Group Music Art Promo. Е, от, це гостьовий сервіс.
Так, доброго раночку усім.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку. Так, питання до вас двох.
А так от воно рухається, отак от.
Хто, хто що знає, той той розповідає. Значить, давайте так, із офіційної інформації. Це дводневний е, фестиваль в ботанічному саду, правильно? І е, це, скажімо так, за, задля того, щоб допомогти з відновленням ботанічного саду ОНУ е, після обстрілу. Ну, ми всі знаємо, що це були за обстріли.
Так.
Російських е, ракет.
Да.
Так, так, на жаль, це трапилося. Ну, по-перше, ще раз дякуємо за запрошення. Інформаційна підтримка – це завжди дуже важливо в наш час. Так, двадцятого та двадцять першого вересня чекаємо усіх у ботанічному саду. І всі ми знаємо, що Одеса – це столиця джазу, і таки да, столиця джазу, тому всіх запрошуємо насолодитися імпровізацією, свободою, розгрузити мозок. Це дуже важливо і, ну, наша менталка в цьому потребує. Що, що стосується ботсаду, то так, він постраждав вже двічі. На жаль, пам'ятаємо, у двадцять четвертому році в березні це було ракетно-дронова атака і, на жаль, постраждала оранжерея та шість теплиць. І е, я, як представник K-Group Music Art Promo, можу сказати, що в минулому році ми е, е, завдяки нашій засновниці Валерії Виноградової, е, ну, ми так пережили цю трагедію, як, як своє, немов я не знаю, як, ну, як, як своя біда, і ми підключилися, вирішили своєю K-Group. K-Group, якщо ви пам'ятаєте, колись, в десятому році, дві тисячі десятому році ми робили котосейшени, потім
Угу.
Так.
ми стали фестивалем альтернативних іс...
От чому K-Group.
Yes. <laughs> Потім ми стали альтернативним іскусством мистецтв фестиваль Котофест.
Угу.
Потім проводили, проводили концерти в Кірсі і в Лондонській. І після того, що трапилося в Ботсаду, вирішили допомогти Ботсаду, бо не тільки люди, не тільки музиканти, не тільки одесити нужда, потребують допомоги, а ще й рослини. Бо дуже багато екзотичних рослин загинуло. І ми вирішили проводити концерти, аби збирати, збирати гроші на відновлення теплиць, на ремонт.
Слухайте, ну мені здається, якщо чесно, що не тому, що саме ви у нас в гостях, але на мій е, погляд, це важливо, коли ти не просто там просиш, давайте збирати, це ще окультурює людей, це їм е, всім потрібно, не знаю, і розваги, і розслаблення, і насолоджування, е, тим більше, якщо це тема джазу. Е, ми...
Мені здається, що Одеса взагалі, вона як, е, Одеса дорівнює джаз. Тобто Одеса от сама вся в,
Отож,
Ну, так було сказано, що це столиця якраз, да.
е, цьому темпі, да, столиця.
Я хочу одразу зазначити для наших слухачів, що фестиваль обидва, оба дні, тобто двадцятого і двадцять першого, він починається, там програма о сімнадцятій тридцять, так зазначено, да, і до, ну і другий теж о сімнадцятій тридцять.
перший, перший день. Другий день о дванадцятій початок.
А, навіть о дванадцятій.
Так, так, і це цілий день.
Давайте так, а там цілий день, ну а в двадцятого також є, а точно,
І
двадцятого сімнадцять.
дванадцятого.
погода гарна буде, да? Буде сонячно,
Так, так.
Можна прийти трохи заздалегідь, наприклад, двадцятого щось походити, там, не знаю, по, це, повідпочивати, а потім вже насолоджуватися програмою.
чудово.
Так, я як гостьова служба, як зазначено, можу сказати, що мені дзвонять купити квитки, і вони приїжджають з Миколаєва, з Херсону, люди потребують цієї, цього розвантаження, і вони говорять, ми хочемо, який день краще. Я говорю, та у нас два дні краще, приходьте раніше, і вони, е, сума квитка входить у суму квитка Ботсаду, вони можуть погуляти, там є на що подивитися, і якщо хочете, ну,
Коротше, класні вихідні у
Мене, да, а мене, мене,
класні вихідні.
всіх сенсах.
мене запитання до Олексія.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, Олексій, а у вас великий там досвід, е, в гри взагалі в джазовій культурі, ви просуваєте джазову культуру. Що, е, в цей раз, е, буде такого, чого, можливо, там не чули одесити? М, а, як буде будуватися саме програма, а, джазових виступів?
Хтось, кого не чули одесити.
Який, е, на сьогоднішній день, який характер буде? Тобто джаз, він же ж різний. Є, а, якийсь там спокійний, є веселий джаз. Що, о, який характер буде в цей раз?
Ви абсолютно праві, джаз дуже і дуже різний, і він постійно розвивається в світі. І ми також намагаємось підтримувати всі тенденції всі, і підтримувати е, класику, тобто традиції, і експериментувати, тобто йти в скажімо, з, з усім цивілізованим світом. Але я б хотів трошки повернутися назад, якщо дозволите. У нас дуже великі джазові традиції, дійсно, в Одесі. І я вважаю, що дуже необхідно їх підтримувати. І саме цей фестиваль, як традиція, у нас в Одесі проходив, всі пам'ятають, міжнародний джазовий фестиваль на протязі більше двадцяти років.
Угу.
Це дуже великий термін. І давайте згадаємо просто перші джаз-карнавали, які були засновані Михайлом Фрейдліном в співпраці з Юрієм Кузнєцовим. Які це були події для всього міста, коли по, по вулицях йшли паради, грали діксиленди, це було дійсно свято. Трамваї з музик, музичних проходили маршрутами, це було щось неймовірне. І оця атмосфера, яка де Одеса перетворювалась на свято на кілька днів, і скільки було це фестивально,
Ну, таке фестивальне місто було.
Да.
і скільки було е, гостей з інших країн, з всього, з Америки, з Європи, та всього е, світу. І, звичайно, що сьогодні дуже важко підтримувати цю традицію. Ми розуміємо, що е, в Одесі, як і взагалі в Україні, багато що змінилось. І ми поки залишаємось і стараємось підтримати саме цей фестиваль, це продовжити ці джазові традиції нашими невеличкими силами. І е, фестивальну програму ми змогли зібрати, на мій погляд, дуже і дуже цікаво. Перш за все, це підтримка одеських колективів, одеських проєктів. І також у нас буде дуже класний колектив з Києва, молоді, талановиті хлопці, які дуже відомі в Україні, вони були на всіх українських джазових фестивалях. І також цьогоріч вони дуже багато об'їздили по Європі, займали перші місця. І ну, це просто...
Хто це?
Це Шек Бенд. Почитайте наші прес-релізи.
Шекбенд, я думаю, що їх
Угу.
Шек Бенд.
можна навіть в Інстаграмі подивитися, в них там сто відсотків є сторінки.
В Інстаграмі, на Ютубі у них є своя сторінка офіційна.
Угу.
І це дуже велика радість для нас, можливість запросити їх також на наш фестиваль. Вони приїдуть, і там, звичайно, буде такий цікавий інструмент, як арфа. От що таке арфа і джаз?
<gasps>
Да? От де арфа, де джаз?
Це дуже круто!
Приходьте, дізнаєтесь.
Мене, от ви сказали, в мене мурахи, бо це буде, це буде дуже так...
Да, да. Це буде щось нове. От ви казати, що
Угу.
Так, це якийсь модерн, да, якийсь?
буде нове? Так. Це буде і авторська музика. Чим цікавий джаз? Окрім того, що ми знаємо, що таке традиційний джаз, ми всі знаємо, що таке,
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
звісно, <laughs> да, контрабас, да, от, видите, от ви знаєте, да.
Да? От одразу, у мене цей ритм мій улюблений.
Так. Це...
А, що таке, а, Луї Армстронг, ми всі уявляємо, що таке біг-бенд, Діксіленд, а, і, але це також етнічний джаз і буде представлений на нашому фестивалі. Група, е, дуже відома наша одеська група, але, можливо, хтось не знає, Зіра, Дмитро Земський. Це дуже класний етнічний, експериментальний, імпровізаційний джаз.
Угу.
Також будуть е, представлені на нашому фестивалю.
Слухайте, є така проблема, я хочу її з вами підняти. Я хочу, щоб ви сказали, ска-, сказали свою думку. Це не стосується зараз конкретно фестиваля, це стосується взагалі музичного простору, музичної реальності наш, нашої країни. А, чула від Андрія, є таке місто, як Мадрид. Е, класне, прекрасне місто, е, в якому відбуваються кожен день дивовижні, м, свята. Можна йти по вулиці і, від, і побачити просто отак от міні-колектив, який виступає класично, навіть арфа.
Ну, такий міні- міні-колектив, який виступає там з габой, скрипка, арфа і так далі.
Арфа, а, й-, йдеш далі, співає хор, та так співає, що хочеться плакати. А йдеш далі, там ще якийсь дивовижний колектив, і все це годує душу, все це годує, а, мізки, психіку, душу і так далі.
Ну, я не думаю, що це кожен день відбувається. Угу.
В нас на сьогоднішній день, я не кажу, що вуличні музиканти погані, е, я не кажу, що вони не талановиті. Але зазвичай в нас в місті можна вийти з гітарою, щось там кричати, е, і все, і це буде нормально. Я знаю, що в Барселоні, е, в тому ж Мадриді, е, є спеціальна комісія, яку треба пройти для того, щоб ти мав можливість, для того, щоб ти мав дозвіл вийти на вулицю і оце все на високому рівні співати.
Реалізовувати свої таланти.
Тобто високе мистецтво, е, в тому числі джаз, е, в тому числі там великі музиканти, які, е, співають, грають в театрах, вони виходять на вулиці, і це непогано, це навпаки, а, для того, щоб місто мало обличчя, те саме, яке має оці, мають оці європейські місця. Е, чому в нас, е, немає от, от такої культури високої саме на вулицях міста? М, е, чи потрібно
Ну, окрім там, не знаю, хлопчика, який навчається другий рік на скрипку, і він виходить грати на скрипці.
саме високе мистецтво, чому не виноситься на вулиці? Просто для всіх людей?
Це дуже класне питання, мені воно дуже подобається. Я вже багато років е, е, кажу про те, що в Одесі маю, мають бути постійно якісь великі концерти open air. Це дуже розповсюджена практика в світі, ну, в Європі, да, ми ж орієнтуємося якось на Європу.
Угу.
І це влітку дуже-дуже е, звичайне явище. І оце було б дуже класно, якщо б в Одесі проходило. У нас дуже багато цікавих локацій, парки. До речі, там відбуваються концерти, але в, в Ротонді, в
В Ротонді, да, щось відбувається там?
Так, але цього н-
парку Шевченка, але це трошки інший формат, скажімо так.
Так.
Угу.
А я вважаю, що джазова музика і сучасна музика, і експеримента-, експериментальна музика ма-, має звучати е, на сценах, щоб люди, багато людей навіть, мож-, можливо, і не чули, що є саме така музика. І вони мають можливість почути і сказати: о, це дуже цікаво.
А в мене таке питання, до речі, в, в цю тему.
Це розкриває
На фестивалі, про який ми говоримо сьогодні, який пройде, нагадую, двадцятого двадцять першого вересня, да, в Ботсаду, в ботанічному саду.
Jazz Botanic Fest.
Там будуть ще і іноземні, звісно, виконавці. Ми до них скоро повернемось. Але скажіть, будь ласка, от щодо питання, щодо Лєра задавала, Чи достатньо в нас таких людей якраз, не знаю, молодих, немолодих, різного віку, яких було б, ну, скажімо так, чи вистачає їх для того, щоб дійсно створити оцю такий культурний перманентний марш на вулицях? То я маю на увазі виступати, да, тобто виступати саме в цьому напрямку, там, джазово-оркестровому.
Це багато чого змінило, мені здається.
Чи, можливо, знаєте, зараз свої корективи із-за часу нашого?
І, е, я зі своєї сторони можу тільки зазначити, що, е, музиканти зараз, вони це наші брилянти, діаманти, тому що, е, багато хто пішов, е, служити в лавах Зе Се У. І ті музиканти, з якими ми співпрацювали, вони вже є ветеранами. Серед них ветеран Георгій Кожухар, який м, дуже молодий, перспективний музикант, імпровізатор, вже ветеран. Е, Олексій Петухов, е, теж служить. Тому, е, ми можемо говорити, що завдячуючи музикантам, які, е, приміняли, е, і, е, своє життя музикальне на те, аби нас захистити, е, робити наше мирне небо. Е, з точки зору музикантів-професіоналів, е, Олексій хай скаже, пане Олексій.
Ну, ви задаєте дуже важливі, дуже такі, е,
Ну, це важлива, актуальна тема, так.
такі актуальні, дуже болючі навіть питання, я б сказав.
Болюче.
Е, тому, ну, це, це можна проговорити про нашу джазову освіту, про взагалі музичну освіту. Я хочу сказати, що, звичайно, багато викладачів під час війни поїхало. Дуже змінилась картина. Це в музичних школах зараз дефіцит викладачів. І якщо ми зараз будемо просто переключимося на цю тему, це дуже довго можна про це ем, розповідати.
А давайте позитивно мислити, дивитися в тому, що є, е,
Я про тому, що тенденції,
Давайте з тих, хто
Тому що...
що, що студентам стало дуже складно зараз
навчається. Угу. Угу.
як бути зараз.
підтримувати, оце, підтримувати цей рівень, і його дуже-дуже зараз важко. Тому є, наша освіта дуже просіла в деяких випадках.
Але ж все одно є ті, хто може це піднімати.
Але ми підтримали ідею, е, створити перший фестиваль джазу,
Як сто...
Для перший фестиваль це, да, як продовження традицій, і я хочу сказати, що з свого боку я е, відкрив цей проект «Джазова академія» як така а, загальноосвітня творча платформа, на основі якої можна дізнатися всім, без виключення, більше про джаз.
аби все ж таки. Так.
Це лекції, це лекції про історію джазу, це лекції про е, саме якісь тематичні лекції, технічні. Я надаю методичну допомогу всім бажаючим викладачам, концертмейстерам і так далі. Проводжимо майстер-класи, проводжимо заняття, е, май- джеми, концерти, е, залучаємо всіх, тому, ц- кому це цікаво. І це є, е, з свого боку, це підтрима, е, е, так сказати, нашого джазового світу. А взагалі, звичайно ж, це дуже складне питання, і зараз воно навіть, думаю, на повістці дня не стоїть.
Е, так давайте наступний проєкт Urban Music. Е, чому б ні? Якийсь, е, популяризацію якраз, е, популяризації джазової музики на вулицях міста. Але мені здається, що це таке, а, якраз питання людей, які вміють організовувати, а, цей процес, які вміють просувати це на громадському рівні.
Мгм.
І люди, які творчі, люди, які ініціативи, ми можемо зробити з нашого міста, е, якраз той самий Мадрид. Чи, а нащо Мадрид, якщо є Одеса?
Давайте ми будемо дуже раді, якщо до нашого ентузіазму нашого до- долучаться люди, хто може дійсно допомогти е, корисно. А так, це поки ми, знаєте, як ентузіасти. Е, на,
Е, ну, за ідеєю є дія, е, і це не треба
ну, діє, да, це, це я хочу
І
забувати.
сказати, що це, фес- це
це ти не про застосунок.
Ні, не про...
фестиваль, це сугубо, на-
Дивіться, якщо ми зараз з вами піднімемо ліву руку, давайте піднімемо ліву руку всі разом. О, це дія, а праву руку. І так само ми можемо створити будь-що, розумієте?
Так.
Дія. Це чудово.
Так, Олексій якраз починав говорити про фестиваль.
Да.
Олексій, там ви щось говорили якраз про фестиваль. Давай так, в мене питання, поки Олексій згадує, е, про якраз іноземних учасників. Е, таких два питання в одному. По-перше, все ж таки, хто саме, це до вас двох питання, хто саме приїжджає і взагалі зараз іноземні музиканти, наскільки вони е, часто відвідують Україну, ну, в першу чергу, задля участі у таких от е, заходах?
я хочу сказати за е, Бернара Струбера, зазначений Франція, да.
Франція.
Ну, я хочу сказати, що він дуже відомий в Одесі, він вже багато років приїжджає до нас, він дуже любить Одесу.
Угу.
Ми з- е, друзі вже багато років. Він органіст, він піаніст, він е, гітарист, е, він аранжувальник, е, дуже, дуже різноманітна така е, розвинута людина. Він дуже любить Україну, Одесу і просто радий завжди приїхати і підтримати нас. Він дуже нас підтримав під час війни і не боїться приїжджати і давати концерти. От, тому е, він знову приїжджає, е, і, і в нього якісь е, інші є проекти, але е, він буде задіяний на нашому джазовому фестивалі як гітаріст.
Це в суботу чи в неділю він буде?
Е, в суботу він пограє трошки у нас на відкритті нашого фестивалю, а в неділю ми з ним проведемо майстер-клас.
В суботу.
Е, це буде о першій годині, здається.
М.
Там. От, а звичайно, що е, по завершенню фестивалю ми по традиції зака- закінчуємо великим джемом. Тобто, коли всі виходять, імпровізують.
О, клас!
Так що Бернар, звичайно, до- дочекається, думаю,
Це яскрава подія. Да.
Джем, друзі, це імпровізація.
завершення.
Я вам поясню е, трішки. Це коли там виходить один е, музикант, починає задавати ритм. До нього під, під'єднується там другий ритм, е, мелодія. І ця е, мелодія, ця композиція створюється тут і зараз, правильно? Джем.
Е, це кол-, от, це просто для наших слухачів, які
Звичайно,
Ну так джем, всі зна-, знають, що таке джем.
не знають, що таке джем.
Це малина,
Джем ц-
музиканти.
додаєш цукор, додаєш горіхи, там не знаю що. Так і тут.
Е, так, і це поєднання, імпровізаційне поєднання.
Все різне і разом звучить неймовірно.
Це як, е, треба, це як контактна імпровізація в танці, мені здається. Так, в музиці якраз музичний джем, коли всі отак взаємодіють.
Так.
Супер, да.
А оцей майстер-клас, а, який він буде? Тобто він буде вчити якось там акордам чи якомусь, а, мисленню спеціальному? Що він буде таке розповідати цікаве?
Побачимо, побачимо. Я думаю, що він, е, ну, перш за все, він дуже досвідчена людина, він знає дуже-дуже багато. Так що він має дуже багато секретів, е, які, я думаю, він буде дуже радий поділитися з усіма.
Це мається на увазі, я так розумію, майстер-клас, який на другий день, в неділю, да, о, о другій годині буде е, майстер-клас.
Так. Да.
Так.
Угу.
Да, в...
Так, так, з- з- взагалі другий день дуже насичений, з дванадцятої до двадцятої, е, майстер-класи, арт-пікніки, хендмейд, м, наші майстрині, е, пропонують дуже яскраві свої підробки, і, м, у, якісь прикраси, тому приходьте. С- Це род-, ярмаркування, це, е, сімейне, сімейне, родинне таке свято, можна сказати.
Ярмаркування буде.
Приходьте і діткам, е, від нашого спонсора, якщо можна сказати, е, ми будемо, е, р-, роздавати соки, тому це, е, родиною провести цілий день, е, в імпровізації, в свободі, в джазі, в ботанічному саду. Це дуже круто.
Я хотів, я хотів скаламбурити, що...
Це точно Вірочки треба потрапити, точно мої. Їй шість.
Ану.
Я хотів скаламбурити до батьків. Дивіться, батьки, що вигідно, що ви приходите, і вони, діти, не п'ють ваші соки, як кожен день.
<chuckles>
Вони будуть пити соки, які надають організатори.
Отакої. Так, так. <chuckles>
У мене питання до Олексія. Олексій, скажіть, будь ласка, ем, оце навчання джазу, імпровізації, чи це краще працює для людей, які, скажімо так, вже музиканти, але вчилися не в джазовому напрямку? Але, можливо, якщо людина хоче займатися музикою, одразу починати в джазовому напрямку, розумієте? Тобто людину з класичної гітари, наприклад, перевчитися там на електро, можливо, не так, скажімо так, буде швидко, як одразу навчатися на електрогітарі.
Мгм.
Ну, умовно, це така асоціація.
Ну, я думаю, що, е, навчитися імпровізації можуть всі без виключення. Якого, в кого є це тяготіння до імпровізації, до інтерпретації, то, звичайно ж, к-, чим раніше п-, люда, людина починає знайомитися з цим, тим краще. Але бувають випадки, коли дорослі люди приходять, вони, вони музиканти всередині, це відчувається, вони, їм подобається ця музика, і вони вже, маючи іншу професію, повертаються до музики.
Угу.
І це дуже цікаво. І це, от, знаєте, от музика, що це музика, яку роль має музика в нашому житті?
Угу.
Чи, в, основі, да, і сьогодні, що це, це потреба самореалізації, самовираження і просто переключення, внутрішнє переключення на Від- Відпочинок, е, знаєте, як говориться, заряджаються батарейки всередині.
Основну. М, з-
Це дуже-дуже важливо. Де- Музика витягує з депресії, музика лікує. Це д- д- доведено психологами, лікарями. І
Слухайте, м, да.
Я за-, а я знаєш, що згадав? Е, коли діти там вперше, ну, такого віку, коли вони вже, ну, не знаю, трирічні, наприклад, коли вони бачать там піаніно, вони починають просто так хаотично, це ж можна назвати імпровізацією, тобто вони оце тарабанять по клавішам, да, але це перша імпровізація.
Так. Ну, моя перша... Чому мене віддали на фортепіано батьки? Я підходила до фортепіано і робила так.
Ну, з розумним виглядом, да, як завжди.
Да, з дуже розумним, так. Але я хотіла, я ж займаюся з дітьми акторською, і в мене якраз до них перше запитання. Я, я кажу, діти, а на чому грає гітарист? І вони на мене так дивляться, ну, що, що це за питання?
Типу, тьотя, тьотя дурна не розуміє.
А вона каже, ну, на гітарі. Я кажу, а на чому грає піаніст? А вони кажуть, на піаніно. Добре, а на чому грає скрипач? Вони кажуть, на, на скрипці. Я кажу, а на чому грає актор? І вони такі, м-м, на емо...
На сцені.
На... Ні, це де? А на чому? І він, вони кажуть, там, на емоціях, на, там, ще, на нервах.
На нервах.
І я кажу, актор грає на собі. Тобто е, актор грає своїм тілом. Це і голос, це і рухи, це і якраз та енергія, яку випромінює. Тобто е, у музиканта є інструмент, і, звісно ж, він там передає своїм тілом, а, тілом а, далі емоції. А актор, він грає на собі. І в мене до вас пропозиція. Е, у вас є академія, де ви навчаєте джазу. Що, якщо зараз кожен з нас уявить те, що кожен з нас е, це інструмент.
Прямо зараз?
Це дуже це інструмент.
Ой-ой-ой.
О, я не взяв костюм інструмента.
У нас безмежний, а з вами є безмежні можливості. В нас є руки, в нас є звуки, в нас є стіл, в нас є будь-що. Що, якщо ми з вами зараз спробуємо а, зімпровізувати, от зробити цей джем?
Імпровізацію? Ой, а можна я зроблю оцю трубу ротом?
А, так, ви не були б проти?
Можна?
А, да?
Давайте, давайте, цікаво, звичайно ж.
Спробуємо.
Хто, хто ритм?
Мені, я от думаю, можливо, хто, можливо, давайте так, можливо, Олексій зараз зробить нам якесь маленьке пояснення, як нам краще діяти, кому задавати ритм і що краще робити, бо в мене є руки, в мене є голос. На пум, пум, пум. Можливо, щось таке.
У вас все прекрасно виходить,
Да?
Да,
<laughs> ви все
Давай.
да, да, да.
знаєте, що робити, да.
Ритм теж можна, ви можете поставити, просто відбивати, поставити, він перевертається ніби.
Ага, ага.
Е, давайте зараз спробуємо.
Е, Давайте, е, ну давайте трошки, е, е, у
М? Така гра.
Да, зараз Олексій керує.
нас четверо.
Да.
Е, Звичайно ж, е, дуже практика розповсюджена е, пальцями, да, на другу, четверту долю, тобто раз.
Друга, четверта доля – це як?
А, да, хтось.
Можна я буду хлопати, мене пальцями не дуже добре виходить.
Добре, добре. Е, давайте, значить, хтось один буде задавати ритм.
Один, два, один, два.
Що можна робити? Робити так. Лера, так, добре. Я буду співати бас.
А я труба.
Стоп, секундочку. Е, В другу, четверту долю, тобто навпаки. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам.
У!
Вау, чудово.
Да?
<laughs> Як класно, я не
Це, да.
Все, мені тро-, ні, я трохи не попадав в тональність, але мені треба було
помилилася. Це, е, ні, це
А
звикнути.
було круто.
це, це ми це називаємо це free jazz.
Free jazz. Нам не потрібно.
Кожен робить, що хоче.
Це
Це внутрішня свобода самовираження, це найголовніше.
от вам і новий майстер-клас на фестивалі.
Да.
Чудово.
Будьте ласка, де кожен зможе, не граючи, не
Да, а
Ні, а, а
вміючи
всі,
Олексій, так взагалі-то ми і так його проводили, а Лєра нехай думає, що такого не було ніколи.
грати на... Е, е, ну це круто.
а, всі відвідувачі, відвідувачі будуть залучені також.
Це, це, це поєднання акторської майстерності і музики.
До речі, <gasps> музика, це, це немає, в мене немає розділення на виконавців і аудиторію. Це одне ціле простір такий творчий.
Так.
Всі, всі, всі залучені.
Це енергія спільна, загальна.
Звичайно, да.
Можна, можна я попрошу, давайте так, трохи по скрипту музичний.
Трохи помовчати вас.
В, в, ні, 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 послухай, я ж можу ще е, трохи вмію імпровізувати е, словами.
<laughs> Я жартую.
Можливо, такі, знаєте, останні вже запрошення зараз в, в межах нашого інтерв'ю, нашої бесіди е, на фестиваль. Зараз теж буде е, ритм, буде якась, не знаю, мелодія, і я ще поверх щось, е, не знаю, інформаційне е, на це щось озвучу.
Да? А.
Давайте так.
Інформаційне.
Підклад. Зробимо підклад, а Андрій озвучить, можливо, в ритмі, в Римі інформацію про фестиваль.
Да, да. Да. Ну, такий речитатив. Да, да. Да. Давайте спробуємо.
Тому повторюємо,
Ну, давайте.
Да, ще, ще, да, ще раз тільки без труби.
да?
Да.
Зараз я почну дихати.
Да.
Це, до речі, дуже...
Давайте,
Да?
Да.
Да?
Трошки, давайте, хвилинку ма- максимум.
да, давайте трошки, е, хвилинку, давайте трошки так посунемо темп,
Так, чекай.
Угу.
Давайте.
Да.
щоб воно було жвавіше.
Давайте.
Да. Приходьте на Jazz Botanic Fest, якщо у вас є до музики інтерес, там буде багато цікавих гостей, буде багато їжі і мало костей. Спочатку будуть іноземні виконавці, вони виконавці, потім на другий день велика програма, підіть і діти і ваша мама. Всім підійде, всім буде смачно, буде весело, навіть ржачно, буде музично кожен день. Приходьте, якщо вам не лень. двадцятого двадцятого в суботу, двадцять першого в неділю чекаємо на вас і, е, і ваші, е, цей фестиваль, ваші, е, ваші мрії,
Не буде вам дозвілля!
Мрії, ваші мрії.
Буде вам дозвілля!
вті, ваші мрії, ваші мрії втілить.
Дуже-дуже чекаємо.
Вау.
Все, запросили. <laughs>
Є, є.
О, це було дуже гарно,
<laughs> Дякую, да, ну це дуже...
Ну все.
Да.
дуже гарно. І ми навчилися, і ми вміємо, і м- тепер ми точно знаємо, що нам е, треба в той самий простір. І цей простір треба виносити за межі м, ботанічного саду, за межі академічних е, театрів, а на вулиці кожному, да.
Так.
От.
Все, всім.
Е, Олексій, Олексій зараз, е, хо- да?
Хотів би одну ремарочку, кор-, дуже коротенько.
Да-да-да, будь ласка.
Ботанічний сад. Е, дивовижне місце в Одесі, енергетичне місце сили, да, я так можу виразитись. Чисте повітря, чиста класна атмосфера.
Вересень.
І я б хотів продовжити чиста мова. Це буде дуже важливий аспект, який би хотів наголосити для нашого суспільства. Як ми сьогодні спілкуємось, чисте повітря, чиста музика, чисті думки, чиста мова. Це для продовження.
Чисто круто.
Перший, перший день на, перший день на сходинках дачі Попудова, другий день під віковим дубом.
Вибачте, <laughs> трошки гумору. Не забуваємо.
Клас.
З нами були Олексій Петухов, президент фестивалю Jazz Botanic Fest, засновник джаз-академії Олексія Петухова, джаз-музикант і викладач. А також, е, а також в нас була е, Ганна Волошина, прес-служба фестивалю Jazz Botanic Fest, K-Group Music Art Promo, гостьовий сервіс.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
До зустрічі двадцятого і двадцять першого в ботанічному саду.
Дякую.
Бум-бум-бум.
Ду-ду-бу-ду-бу-ду. Все, нас не зупинити.